Різдво Христове – це важливе свято та елемент нашої культури з купою традицій по всій Україні. Не так давно ми відзначали святвечір 6 січня, а Різдво, відповідно, 7-го. Однак цього року все змінилося. Ви дивитеся РБК-Україна, мене звати Юлія Гаюк. Розберімося, чому тепер Різдво 25 грудня та чи існувала така традиція раніше. Відомо, що християни західного обряду, тобто римокатолики, святкують Різдво 25 грудня. Ви будете здивовані, проте і православні, і католики, і греко-католики відзначають Різдво в один день, але за різними календарями. На Заході переважно за григоріанським, а от в Україні чинним був юліанський. Забігаючи наперед, скажу, що цього року ПЦУ перейшла на новоюліанський календар, але про нього дещо пізніше. Чому ж стався такий розподіл? У 46-му році до нашої ери Юлій Цезар запропонував свій календар замість попереднього римського. Однак у ньому недолік був у тому, що давні римляни помилилися на 12 хвилин із часом, за який Земля робить оберт навколо Сонця. Таким чином, за юліанським календарем кожні 400 років додається 3 дні, через що календар банально відстає. На зміну юліанському розробили григоріанський календар у 1582 році. Однак на українських землях він поширився не відразу. Тоді певна частина території України входила до складу Речі Посполитої, тож там григоріанський календар прижився. Але ті регіони, які пізніше окупувала Російська імперія, все одно дотримувалися юліанського календаря. І мотиви на це були, звісно що, політичними. У 1918 році відбулася революція, і Українська Народна Республіка перейшла на григоріанський, тобто новий календар. Він офіційно почав діяти із 16 лютого, проте цей день стали вважати 1 березня. Більшовики також ввели новий календар, але церква відмовилася. Виходить, що люди жили за григоріанським календарем, а церква за юліанським. Так з'явилося поняття «новий» і «старий стиль» відповідно. Різниця між ними становила 13 днів. З вересня 2023 року в Україні почав діяти новий церковний календар – новоюліанський. Його розробив сербський астроном Мілутін Міланкович у 1923 році. Експерти пояснюють, що якби ми продовжили користуватися юліанським календарем, тоді кожних 128 років до нього потрібно було б додавати один день. У випадку з григоріанським – кожних 3323 роки. Такі розбіжності можуть виникати саме через різницю у днях. А от у новоюліанському календарі це може траплятися кожних 43,5 тисячі років, тобто він найточніший з усіх. Новоюліанський календар відмотує всі дати на 13 днів назад. Тепер дати важливих церковних свят такі.
Покров Пресвятої Богородиці 1 жовтня замість 14-го. День Святого Миколая 6 грудня замість 19-го. Різдво 25 грудня замість 7 січня. Щедрий вечір 31 грудня замість 13 січня. Водохреща 6 січня замість 19-го. Стрітення 2 лютого замість 15 лютого. Івана Купала 24 червня замість 7 липня, Медовий Спас 1 серпня замість 14-го і так далі. Проте без змін залишаються обчислення дат перехідних свят, таких як Великдень та інші. Таким чином, після переходу на новий календар Україна та римокатолики відзначатимуть Світле Воскресіння, Вознесіння та Трійцю у різні дні. Нещодавне опитування показало, що понад 60% опитаних українців планують святкувати Різдво 25 грудня. Для порівняння, до повномасштабної війни так робили лише 18%. Чи можна святкувати Різдво і 25 грудня, і 7 січня? Протоієрей Віталій Клос зазначає, що православна людина так святкувати не може.
Так може святкувати людина, яка не розуміє суті самого свята. Елементарне питання: чи може людина двічі народитися? Ми святкуємо народження Спасителя, відповідно, так само й тут.
Так само не можна розпочати різдвяний піст за новим календарем, а завершити за старим, чи навпаки. Ось і все. Поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, коли святкуватимете Різдво. Ну а ми з вами побачимось!